Сьогодні фактично під ракетними обстрілами Росією Києва та інших міст України ми передаємо перші три генератори з одинадцяти, які ми були закуплені фондом Razom for Ukraine в українські лікарні.
Команда RazomHealth завдяки гранту від Americares закупила одинадцять потужних генераторів в партнерстві зі ZDOROVI agency та Пацієнти України. Генератори будуть встановлені в одинадцяти лікарнях України.
Ми плануємо закупити ще мінімум десять таких генераторів та доставити їх в лікарні в різні куточки України, для того, щоб вони могли працювати безперебійно та рятувати життя мирних українців. Я звертаюсь до вас з закликом донатити на програми фонду Razom for Ukraine, тим самим допомагати рятувати життя України. Ми переконані, що добро та підтримка можуть зробити цей світ краще. Разом ми сильні. Приєднуйтесь до наших ініціатив.